Дорогі мої одинадцятикласники, говорить до вас сьогодні не просто казковий дідусь у шапці, а ваш давній друг і заступник, Святий Миколай. Я дуже тихо заходжу у ваші домівки і у ваші серця, але сьогодні хочу звернутися до вас уголос, бо ви стоїте на особливій межі між дитинством і дорослим життям. Колись, коли ви були маленькими, ви чекали від мене солодощів, мандаринок і маленьких сюрпризів під подушкою. Тепер ви доросліші, і мої подарунки для вас теж змінюються. Сьогодні я хочу принести вам дещо важливіше, ніж будь-яка цукерка. Я прийшов із подарунками, які не загубиш, не зламаєш і не з'їси за один вечір. Перший мій подарунок вам – це віра в себе. Я бачу, як ви хвилюєтеся: НМТ, вибір професії, плани після школи. Часом здається, що світ вимагає забагато, що ви ще не готові. Але я хочу сказати вам дуже важливі слова. Ви вже маєте все необхідне, щоб рухатися вперед. У кожному з вас є талант, який, можливо, ще не розкрився повністю, але він точно є. Не дозволяйте страху чи чужим словам забирати у вас віру в себе. Пам'ятайте, кожен великий шлях починається з маленького, але сміливого кроку. Другий мій подарунок – мир у серці і навколо вас. Я знаю, що ви живете в непростий час. Багато переживань, новин, тривог. Тому сьогодні особливо прошу для вас і для всієї нашої України миру, справжнього, тихого, без сирен і вибухів, з дитячим сміхом замість страху. Але навіть поки великий мир ще в дорозі, бережіть мир у своїх серцях. Не сваріться через дрібниці, не ображайте одне одного словами, які потім важко забрати назад. Ваші жарти, ваші чати, ваші коментарі в інтернеті – це теж поле, де або сіється добро, або виростає образа. Обирайте перше. Третій подарунок, з яким я до вас прийшов, це мрія. Подивіться трохи вперед. Ким ви хочете бути через 5-10 років? Ким би ви не мріяли стати – лікарем, IT-спеціалістом, вчителем, військовим, дизайнером, підприємцем – не соромтеся цих мрій. Світ дуже потребує людей, які роблять свою справу з любов'ю. Не обмежуйте себе тільки тим, що престижно чи що радять усі. Прислухайтесь до того, що насправді відгукується в душі. Моя справа – підкидати вам можливості, а ваша – не боятися їх брати.
Четвертий подарунок – сила добра. Добро – це не слабкість і не наївність. Добро – це ваша внутрішня сила. Коли ви підтримуєте однокласника, який сьогодні засмутився, коли не смієтеся з того, хто помилився біля дошки, коли можете сказати «вибач» і «дякую», ви вже змінюєте світ. І повірте, я бачу кожен такий вчинок. Можливо, вам здається, що це дрібниці, але з таких дрібниць складається велике життя. П'ятий мій подарунок – мудрість вибору. Цього року ви будете обирати предмети, університети, напрямки, а подекуди і країни. Не бійтеся приймати рішення, але приймайте їх з головою і серцем. Питайте себе, чи це наближає мене до того, ким я хочу бути? Чи не зраджую я зараз себе? Доросле життя не означає, що хтось перестане вам допомагати. Ви завжди можете звернутися по пораду до батьків, учителів, друзів. А я, Святий Миколай, завжди буду поруч тихенько нагадувати: обирай шлях, де є чесність, праця й повага до людей. Шостий подарунок – подяка. Озирніться навколо. У вас є школа, друзі, вчителі, які проводять з вами години, пояснюючи, перевіряючи, переживаючи за вас перед контрольними й іспитами. У вас є батьки й рідні, які хвилюються, інколи сварять, але завжди люблять. Вміння дякувати – це теж ознака дорослішання. Скажіть сьогодні хоча б кільком людям: «Дякую, що ти є в моєму житті». Це буде ще одним маленьким чудом у День Святого Миколая. І нарешті сьомий подарунок – надія. Надія не в тому, що все само собою якось вирішиться, а в тому, що разом ми можемо змінювати реальність. Ви – покоління, яке вміє швидко вчитися, бачити світ ширше, ніж стіни класу, створювати щось нове з нуля. Не втрачайте цієї якості. Нехай труднощі не гасять у вас вогонь, а лише гартують. Дорогі одинадцятикласники, сьогодні вночі хтось із вас знайде під подушкою шоколадку, хтось невеликий подарунок, а хтось просто гарні слова на записці. Але найголовніші подарунки всередині вас. І моя найбільша радість, як Святого Миколая, бачити, як ви ростете, змінюєтеся, стаєте сміливішими, мудрішими і добрішими. І пам'ятайте, я завжди поруч із тими, хто творить добро, хто не проходить повз чужу біду, хто вірить у диво і сам стає маленьким дивом для інших. Зі святом вас, мої дорогі одинадцятикласники! Нехай День Святого Миколая стане для вас початком нового, світлого і дуже важливого етапу життя.